Літо – це час відпустки та відпочинку. Якщо ви хочете, щоб ваш відпочинок був безпечним, не забудьте з собою аптечку. Так що ж покласти в аптечку? Перше – це жарознижуючі та знеболюючі. Наступне для носика – це сольові розчини, те, що любить ваша дитина. Не забуваємо, що в літній час активуються комахи, тому захищаємо себе та дитину від укусів репелентами. Але якщо вже виник укус комахи, то місцево застосовуємо мазі на основі глюкокортикостероїдів. Важливим не забути покласти в аптечку також антигістамінні. Літній період – це час, який сприяє для розвитку кишкових інфекцій. Не забудьте з собою засоби для регідратації. Обов'язково захистіть себе та дитину від сонця, застосовуючи сонцезахисні креми. І пам'ятайте, що їх варто оновлювати після купання. Також дбаємо про зір, застосовуючи сонцезахисні окуляри, та про голову. Використовуйте головні убори. Бажаю вам здорового та приємного відпочинку!